Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео п'ята контрольна робота по темі кут, трикутник, прямокутник, квадрат, прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда. В тему цієї контрольної роботи зібрані всі питання тих самостійних робіт, які ми розглядали перед цим. Самостійні роботи ви можете переглянути в плейлисті «Математика п'ятий клас» на нашому каналі. Так, ну давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Теоретичний матеріал коротенький також в самостійних роботах по всіх цих темах. Коротко на початку кожного відео там окреслені питання, що потрібно знати з теорії. Перше завдання. Градусна міра кута Н О Б дорівнює двадцять шість градусів. У нас є рисунок. Давайте так. Рисунок. Кут – це що утворений двома променями. І у нас, дивіться, яка тут умова. Є вершина О, і є промені О А, О Б і О Н на рисунку. І сказано, що градусна міра кута Н О Б, Н О Б, ось цей кут, дорівнює двадцять шість градусів. Знайдіть градусну міру кута А О Б. А О Б. Кут А О Б, знак питання. Якщо О Н бісектриса цього кута. О Н бісектриса. Бісектриса. Так, ось така умова. Бісектриса, згадуємо, це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на два рівних кути. Тобто ми можемо зробити висновок, що кут А О Н також дорівнює двадцять шість градусів. І ми дивимося, що кут А О Б розбивається бісектрисою на два рівних кути по двадцять шість градусів, тому кут А О Б дорівнює, що двадцять шість додати двадцять шість або два помножити на двадцять шість градусів дорівнює п'ятдесят два градуси. п'ятдесят два градуси записані під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді Б. Наступне завдання, друге. Сторони трикутника дорівнюють два, сім і сім сантиметрів. Знайдіть його периметр. Згадуємо, периметр трикутника – це що? Сума довжин всіх сторін трикутника. Тобто периметр це буде, ми додаємо всі сторони два, додати сім, додати сім. сім додати сім – чотирнадцять, то додати два буде шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів записані під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Наступне завдання, третє. Периметр квадрата дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Периметр квадрата дорівнює двадцять вісім сантиметрів.
Знайдіть його сторону. Ну, нехай А тире сторона квадрата. Ми знаємо, що периметр квадрата – це сума всіх його сторін. Всі сторони квадрата рівні А, тому периметр буде дорівнювати чому? А додати А, додати А і додати А, або це буде чотири А. І сказано, що периметр дорівнює двадцять вісім. Тобто у нас виходить рівняння чотири а дорівнює двадцять вісім. Як знайти невідомий множник А? Треба добуток двадцять вісім поділити на відомий множник на чотири. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім сантиметрів. Це й буде сторона квадрата. сім сантиметрів записані під варіантом відповіді А, тому правильною відповіддю на третє завдання буде варіант відповіді А. Наступне завдання, четверте. Чому дорівнює площа прямокутника у квадратних сантиметрах, якщо його довжини його сторін дорівнює два сантиметри і три дециметри? Дивіться, тут суттєво. Одна сторона в сантиметрах, інша в дециметрах. А дорівнює два сантиметри, Б дорівнює три дециметри. Нам треба записати площу в сантиметрах квадратних, тому ми дециметри маємо перевести в сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, тому три дециметри це буде три помножити на десять сантиметрів або тридцять сантиметрів. І тепер площа прямокутника. Ми знаємо, що площа прямокутника – це добуток його довжин, тобто А на Б. А помножити на Б дорівнює два помножити на тридцять дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. шістдесят сантиметрів квадратних серед варіантів відповіді під варіантом відповіді Б, тому правильною відповіддю на четверте завдання буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне завдання п'яте. Це завдання на відповідність. Установіть відповідність між задачами і відповідями до них. У нас є чотири задачі і п'ять варіантів відповідей. Ну, по черзі давайте кожну із задач розв'яжемо, тоді ми легко встановимо відповідність. Знайдіть площу квадрата, якщо його сторона дорівнює шість. Площа квадрата, якщо його сторона дорівнює шість. Площа квадрата ми знаємо, що дорівнює що? А в квадраті. Тобто це буде шість у квадраті і дорівнює тридцять шість. тридцять шість у нас під варіантом відповіді Г, тому перше співвідношення один Г. Друга задача. Знайдіть площу прямокутника, якщо його сторони дорівнюють сім і п'ять. Площа прямокутника – це добуток довжин його сторін, тобто сім помножити на п'ять, дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять серед варіантів відповіді під варіантом відповіді А, тому наступне співвідношення два А.
Третя задача. Знайдіть сторону квадрата, якщо його площа дорівнює вісімдесят один. Знову ж таки, площа квадрата дорівнює а в квадраті, сторона в квадраті, і а в квадраті дорівнює вісімдесят один. А в квадраті дорівнює вісімдесят один, це ми знаємо, що дев'ять у квадраті. І тому ми робимо висновок, що а дорівнює дев'ять. Сторона квадрата буде дев'ять в цьому випадку, якщо його площа вісімдесят один. дев'ять у нас записано під варіантом відповіді D, тому третє співвідношення три D. І четверте співвідношення в п'ятому завданні. Що у нас тут? Знайдіть одну сторону прямокутника, якщо його інша сторона дорівнює чотири, а площа становить сорок вісім. Площа прямокутника ми знаємо, що А помножити на Б, довжин, добуток довжин його сторін. Одна сторона чотири, тобто чотири помножити на А. І площа ця становить сорок вісім. Ось у нас є добуток чотири на А дорівнює сорок вісім. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток сорок вісім поділити на відомий множник на чотири. сорок вісім поділити на чотири буде дванадцять. дванадцять серед варіантів відповіді записано під варіантом відповіді В, тому четверте співвідношення чотири В. Отже, в п'ятому завданні у нас є чотири співвідношення один Г, два А, три Д і чотири В. Це й будуть відповіді. Шосте завдання також завдання на відповідність. Відповідно, нам знову ж таки чотири задачі є і п'ять варіантів відповідей. Знаходимо відповідності. Перша задача. Знайдіть об'єм куба, ребро якого дорівнює одиниця. Ми знаємо, що якщо куб, значить у нього всі виміри рівні, тобто довжина, висота, довжина, ширина основи рівні і висота також рівна. Це окремий випадок прямокутного паралелепіпеда. І об'єм куба це буде що? А в третьому степені. А у нас одиниця, значить буде одиниця в третьому степені. Ну, відповідно, якщо ми одиницю тричі примножимо, отримаємо одиницю. Одиниця у нас записана під варіантом відповіді А, тому буде перше співвідношення один А. Друга задача. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють один, два і три. Ну, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює що? Добутку його вимірів А на Б на С. У нас виміри один, два і три, тобто це буде один на два і на три. І, зрозуміло, буде шість. шість записано під варіантом відповіді D, тому у нас друге співвідношення два D.
Третє. Третя задача. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда висотою три, в основі якого лежить квадрат зі стороною одиниця. Тобто дивимося об'єм прямокутного паралелепіпеда. Знову ж таки, у нас що А на Б на С. Де А і Б – це довжина і ширина основи. У нас сказано, що в основі квадрат з стороною одиниця. Значить, А буде одиниця і Б буде одиниця. А це висота паралелепіпеда прямокутного трійка. Це у нас трійка. Отже, буде що один на один на три. І, зрозуміло, буде трійка. три записано під варіантом відповіді В, тому у нас співвідношення третє три В. І четверта задача. Знайдіть ребро куба, якщо його об'єм дорівнює вісім. Об'єм куба. Куба дорівнює А в третьому степені. І сказано, що цей об'єм дорівнює вісім. А в третьому дорівнює вісім. вісім ми знаємо, що це два в третьому степені. два на два – чотири, і чотири на два буде вісім. І тому ребро куба буде дорівнювати двійці. Двійка у нас записана під варіантом відповіді Б, тому отримаємо четверте співвідношення чотири б. Отже, в шостому завданні ми отримали чотири співвідношення один А, два Д, три В і чотири Б. Це є відповіді до цього завдання. Рухаємося далі. Наступне завдання, сьоме. На рисунку два зображено піраміду С А Б С. Давайте ми її зобразимо. Що у нас є? А, Б, С. А, Б, С в основі піраміди. Є вершина С і сполучена з кожною вершиною основи піраміди. Ось така у нас є піраміда. Укажіть її. І тут у нас п'ять підпунктів. Основу, бічні грані, ребра основи, вершину, бічні ребра. Так, основа. В основі у нас лежить що? Трикутник А Б С. Пункт А у нас буде трикутник А Б С. Це є основа піраміди. Бічні грані. Ні. Б. Б що? Вершину, да? Вершина. Вершина піраміди – це точка С. Точка С – це є вершина піраміди. Бічні грані, підпункт В. Бічні грані – це також трикутники, які А С С, трикутник А С С, трикутник Б С С, Б С С і трикутник А С Б. А С Б. Ці три трикутника є е, бічними гранями. Бічні ребра, підпункт Г. Бічні ребра – це що? Відрізки, які сполучають вершину піраміди з вершинами основи. Тобто це буде що? А С, ну давайте С А, С Б і С С відрізки.
І останнє це що? Ребра основи. Ребра основи – це відрізки, які утворюють основу трикутник. Тобто, по суті, сторони трикутника треба записати А Б, Б С і А С. Ось таким чином вирішуються подібні завдання. Це є відповіді на сьоме завдання. Наступне завдання, восьме. Восьме завдання звучить наступним чином. Побудуйте прямокутник А Б С Д зі сторонами А Б дорівнює три сантиметри, А Д дорівнює чотири сантиметри. Виміряйте відрізки А С і Б Д. А С знак питання, Б Д знак питання. Запишіть отриманий результат і зробіть висновок. Так, дивимося. Нам треба побудувати прямокутник А Б С Д. А Б сторона дана. Тобто ми що? Ставимо точку. І, відповідно, у нас є А Б і А Д відрізки, які виходять з цієї точки, вони мають бути під прямим кутом. Тобто, ну, ми спочатку давайте відкладемо відрізок А Д чотири сантиметри. Поставили точку А, лінійкою відклали чотири сантиметри відрізок А Д. Потім косинцем під прямим кутом знову ж таки відклали відрізок А Б три сантиметри. І тепер з точки Б знову ж таки відрізок чотири сантиметри паралельно А Д відкладаємо. Ставимо точку С і сполучаємо точку С і Д. І тепер ми лінійкою, ну, тут має бути чотири, тут має бути три, вимірюємо лінійкою довжини відрізків, яких А С і Б Д. Лінійку приклали. Ну, дивіться, якщо ви прикладете, у вас мають вийти А С, це два рівних відрізки, які мають вийти по п'ять сантиметрів. От якщо у вас вийшли відрізки А С і Б Д по п'ять сантиметрів, то ви побудували правильно цей прямокутник. Тепер записали отриманий результат у відповідь А С дорівнює п'ять сантиметрів, Б Д дорівнює п'ять сантиметрів і зробіть висновок. А С і Б Д – це діагоналі прямокутника. Ми можемо зробити висновок, що діагоналі прямокутника рівні між собою. Тобто діагоналі прямокутника рівні. От такий висновок до восьмого завдання. Наступне завдання, дев'яте. Нарисуйте тупокутний трикутник. Ми з вами розглядали трикутники, види трикутників в залежності від величини його кутів. Якщо всі кути трикутника гострі, то цей трикутник називається гострокутним. Якщо один із кутів трикутника тупий, тобто більший за дев'яносто градусів, але менший за сто вісімдесят градусів, то такий трикутник називається тупокутним. Ну, ви схематично зображуєте Довільний тупокутний трикутник А Б С. Ось кут А Б С, кут А Б С тупий. Тобто що? Кут А Б С, він що, більший за дев'яносто градусів і менший за сто вісімдесят градусів. Тому він тупий називається, так? А дивіться, ось дев'яносто градусів кут А Б йшло б дев'яносто градусів, а так ще трошки. Ось цей кут у нас виходить більший за дев'яносто градусів. От трикутник А Б С тупокутний, бо кут А Б С тупий. А тепер транспортиром вимірюєте кожен із кутів. Прикладаєте до цієї прямої, вимірюєте кут А. Прикладаєте до прямої, до відрізка А Б, так, транспортир, і вимірюєте кут А Б С. І прикладаєте до відрізка Б С транспортир і вимірюєте кут Б С А. От коли ви ці три величини виміряли, вам треба знайти їх суму. І коли ви проплюсуєте всі ці три кути, у вас в сумі має вийти сто вісімдесят градусів. Якщо у вас вийшла така величина, самостійно це зробіть транспортиром. Якщо вийшла така величина, значить ви провели правильно свої обчислення. Якщо ні, то тоді переміряйте кути, і в сумі має вийти сто вісімдесят градусів. Ось таким чином розв'язується дев'яте завдання. Наступне завдання, десяте. Відрізок ен ка ділить прямокутник А Б С Д на два квадрати. Давайте виконаємо цей малюнок. Один квадрат, другий квадрат. Що нам дано? Дивимося. Прямокутник А Б С Д. А Б С Д. Прямокутник. Підрізок ен ка ділить цей прямокутник на два рівних квадрати. Тобто у нас виходить що? Ці сторони А Б, Б Н, Н С, Н Д, С Д, Д К і А К, вони рівні між собою. Позначимо їх через А. Ось так. Оскільки це рівні два квадрати, то всі оці відрізки будуть дорівнювати А маленькому. От у нас тут навіть сказано, якщо сторона квадрату дорівнює А. Ми наперед правильно побудували. Так. У скільки разів площа прямокутника більша за площу квадрата? Дивіться. Ну, можна міркувати яким чином. Давайте так. Площа прямокутника дорівнює це що? А на Б. Площа квадрата дорівнює А в квадраті. Це дві формули, якими ми оперуємо. Тобто площа прямокутника – це добуток його довжин, а площа квадрата – це ми сторону квадрата підносимо до квадрата.
І от питається у нас, у скільки разів площа прямокутника більша за площу квадрата. Ну, давайте знайдемо площу прямокутника. В нашому випадку площа прямокутника дорівнює одна довжина А, а друга довжина буде що? А додати А, два А. Тобто ця менша сторона А, а ця більша сторона складається з двох таких відрізків, тому буде два А. І отже, площа прямокутника буде А помножити на два А, буде два А в квадраті. Ну, а площа квадрата, зрозуміло, А в квадраті. І у нас виходить, що площа прямокутника більша від площі квадрата у два рази. Також цей висновок можна зробити без оцих обчислень. Ми бачимо, що прямокутник складається з двох квадратів. Тому зрозуміло, що площа прямокутника в два рази більша від одного квадрата. Можна зробити і таким чином висновок без обчислень. Наскільки периметр прямокутника більший за периметр квадрата? Периметр прямокутника. Периметр прямокутника ми що? Додаємо всі його сторони. Одна сторона А, друга два А. Можемо додати дві сторони і помножити на два, так? два множимо на А, додати інша сторона два А. І дорівнює. А додати два А буде три А, і три А множимо на два, два помножити на три А дорівнює шість А. Оце периметр прямокутника. Периметр квадрата у нас що виходить? Ми повинні додати просто всі його чотири сторони. Периметр квадрата дорівнює чотири А. І от у нас питається на скільки. Дивіться, там площа у скільки разів питалася, а периметр питається на скільки. Периметр прямокутника більший за периметр квадрата. Для того, щоб узнати, на скільки одна величина більша від іншої, ми повинні від більшого значення відняти менше. Тобто ми маємо знайти різницю. Периметр прямокутника відняти периметр квадрата дорівнює периметр прямокутника шість а, відняти периметр квадрата чотири а дорівнює два а. Отже, робимо висновок, що периметр прямокутника більший від периметра квадрата на два а. Там площа прямокутника більша від площі квадрата у два рази, а периметр прямокутника більший від периметра квадрата на два а. Ось такі відповіді до десятого завдання. Одинадцяте завдання. Дано прямокутний паралелепіпед із вимірами чотири сантиметри, шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Яку найбільшу кількість кубиків із ребром два сантиметри можна помістити в даний паралелепіпед? А дорівнює два сантиметри. Це довжина кубика. Вимір кубика, так? У нього всі виміри рівні. Так, дивимося. Для того, щоб знайти, скільки таких е, кубиків можна помістити, ми повинні знайти об'єм всього прямокутного паралелепіпеда, потім знайти об'єм одного кубика і поділити весь об'єм паралелепіпеда на об'єм одного кубика. Таким чином ми отримаємо кількість кубиків, які можна розмістити в цьому паралелепіпеді. Давайте об'єм паралелепіпеда. Ми знаємо, що це що А на Б на С. Тобто ми маємо перемножити його виміри. чотири на шість на вісім. чотири на шість на вісім. шість на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири на вісім, що у нас вийде? двадцять на вісім – сто шістдесят і чотири на вісім – тридцять два. сто шістдесят і тридцять два – сто дев'яносто два сантиметри кубічні. Оце у нас об'єм великого нашого прямокутного паралелепіпеда. Об'єм одного кубика. Об'єм дорівнює А в третьому степені, це ми що, двійку повинні три рази перемножити. два на два – чотири, та ще на два буде вісім сантиметрів кубічних. І от тепер, щоб знайти, тут об'єм кубика, щоб знайти кількість таких кубиків, ми повинні весь об'єм, об'єм паралелепіпеда, поділити на об'єм кубика одного. Тобто виходить, що сто дев'яносто два ділимо на вісім. сто дев'яносто два поділити на вісім, націло ділиться, буде двадцять чотири. У відповідь до одинадцятого завдання записуємо двадцять чотири штуки. Тобто двадцять чотири кубики можна помістити. двадцять чотири кубики, об'є-, е, довжина ребра якого два сантиметри, можна помістити в прямокутному паралелепіпеді з вимірами чотири, шість і вісім сантиметрів. От така відповідь до одинадцятого завдання. І останнє завдання цієї контрольної роботи, дванадцяте. Куб із ребром два дециметри розрізали на кубики з ребром один сантиметр. Щось подібне до попередньої, але у нас тут куб. Великий куб. У нас є, давайте так, куб і кубики. І кубики. Кубики. Так, що у нас сказано для куба? Є ребро А дорівнює два дециметри. Оскільки у нас дециметри, а тут е, А дорівнює один сантиметр. Переведемо дециметри в сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, то в двох дециметрах буде двадцять сантиметрів. Тобто у нас є куб з довжиною ребра двадцять сантиметрів, його порізали на маленькі кубики з довжиною ребра один сантиметр. І от нам треба знайти кількість таких односантиметрових кубиків з вимірами один сантиметр, скласти їх у ряд, і відповідно, якщо ми знатимемо кількість, ми знатимемо, скільки сантиметрів цей ряд займе. Нам треба знайти довжину цього ряду. Знову ж таки, нам треба знайти об'єм великого куба. Давайте його знайдемо. Об'єм куба дорівнює, що буде А в третьому степені. Ми повинні двадцять перемножити тричі. двадцять на двадцять буде чотириста, та ще на двадцять буде вісім тисяч сантиметрів кубічних. І об'єм маленького кубика один на один і на один, відповідно, буде один сантиметр кубічний. І от тепер дивіться, скільки у нас вийде таких маленьких кубиків. Якщо об'єм всього куба вісім тисяч, а об'єм маленького кубика одиничка. Тобто n у нас буде, ми повинні об'єм куба великого поділити на об'єм кубика. І у нас виходить, що вісім тисяч ми ділимо на одиницю, виходить вісім тисяч таких маленьких кубиків. Якщо ми вісім тисяч кубиків викладемо в ряд, то ми отримаємо ряд довжиною, ну, довжина одного ребра один сантиметр, вісім тисяч кубиків утвориться вісім тисяч сантиметрів. Довжина ребра. Е, можна записати відповідь вісім тисяч сантиметрів. А можемо, знаємо ми, що в одному метрі сто сантиметрів. Можемо записати цю величину в метрах. Ми два знаки відділяємо, вісім тисяч сантиметрів – це буде вісімдесят метрів. Можна записати і в такому вигляді. У відповідь записуємо, ну, давайте запишемо все-таки в метрах, вісімдесят метрів відповідь до цього завдання. Все, розглянемо всі дванадцять завдань цієї контрольної роботи. Традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.